3 гривні у маршрутці, дві в тролейбусі, трамваї. Стільки незабаром платитимуть житомиряни за проїзд у громадському транспорті, якщо виконком підтримає пропозицію Любові Цимбалюк, озвучену на громадських обговореннях минулого тижня.
Послухавши вас всіх, скажу щиро, я готова вийти в виконавчий комітет з пропозицією в 3 гривні для перевізників маршрутки і в 2 гривні для перевізників нашого ТТУ. Одночасно підвищення.
Проект відповідного рішення вже з'явився на офіційному сайті мерії. У ньому зазначено, що про підвищення клопотало керівництво ТТУ і приватні перевізники. Останні завзято переконують, через здорожчання паливно-мастильних матеріалів нині вести такий бізнес майже збитково.
Просто ми вже не в силах працювати і більш ми не можемо працювати. Чому ми не можемо працювати? Не тільки одне топливо, в два рази. В два рази виросло. Бо тому що якщо оптом було топливо 8-10, то сьогодні вже 16, 46. В два рази піднялася резина. В два рази всі збільшилось. На все на 100% збільшилося. Як ми можемо працювати?
Перш ніж піднімати вартість проїзду у маршрутках, перевізники мали б хоча б мінімально покращити сервіс і сумлінніше виконувати умови існуючих договорів, переконаний член виконавчого комітету Дмитро Ткачук.
Підняття тарифу виключно враховуючи інтереси перевізників є не зовсім правильним, тому що ринок транспортних послуг орієнтується в першу чергу на споживача цих послуг. І сьогодні підняти тарифи, але не дати додаткових ніяких благ для користувачів якби цих же ж маршруток, це є неправильно. Коли якість послуг абсолютно ніяк не змінюється, а тариф підростає, то споживач відчуває себе обманутим, тому що грошей від нього просять більше, а якість послуг така ж незадовільна, як і була.
Якщо питання підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті майже не викликає запитань у житомирян, то бідкання маршрутчиків люди сприймають неоднозначно. Одні визнають, бензин і газ таки подорожчав, а тому перевізники мають усі підстави просити підвищення. Інші обурюються, у той час, коли людям і так доводиться рахувати кожну копійку, хтось думає про надприбутки.
Ну, конечно, я ставлюсь плохо. Но на фоне нынешней жизни и то, что у нас трамвайно-троллейбусное депо не получают зарплаты, то, может, немножко и можно было бы повысить. В маршрутках, ну, мне кажется, уже больше не следует. Маршрутки должны быть чистые, и сиденья должны быть чистые, и водитель, конечно, не должен курить в салоне. Это даже без повышения цен понятно.
Они ж в основному на газу їздять. Газ же ж не настільки подорожав, як бензин. Щось трошки хімічить. Зарплати не виросли, комуналка подорожала, куди ж ще ж проїзд?
Кожна копійка накладно для сімейного бюджету, але що ж поробиш?
Звичайно, не подобається. Я думаю, ви Мало кого знайдете, кому сподобається.
Такие вопросы сложные. Откуда я знаю, доцільно чи недоцільно? Їм доцільно, а нам недоцільно. Вроде бы для меня то все равно. Хоть там 10 рублей, пока не отменили, пока нормально.
Якщо виконком таки прийме це рішення, то платити на 50 копійок більше за проїзд у громадському транспорті житомирянам доведеться вже з 10 жовтня.